Ти знаєш, я навіть через екран зараз відчуваю, як в тебе напружено м'язи чола і міжбрівки. От прям тут є таке напруження, так? Тоді швиденько відкладай телефон, можеш покласти так, щоб ти його бачила, і прямо зі мною зроби ці прості вправи для того, щоб розслабити м'язи і е, щоб твоє чоло було гладеньке. Все дуже просто. Ми спочатку простукуємо все чоло пальчиками. Це потрібно для того, щоб дійсно познімати спазми і розслабити основні м'язи, які формують нам лобні заломи і міжбрівку. Далі ми беремо пальчики і дуже щільно починаємо так от ковзати по шкірі. Вам потрібно пройтись по всьому чолі. Взагалі цю вправу бажано робити від однієї хвилинки, для того, щоб був ефект. І дівчата, багато хто відмічає, що ефект у вигляді замороженого чола дійсно є від однієї цієї вправи. І це дійсно так, тому що при цій вправі дуже класно розслабляються м'язи чола, і після неї прям не хочеться хмуритись. Ну а далі ми можемо додатково простимулювати тут же, розслабити м'яз, який формує нашу міжбрівку. І останнє ми робимо ось такі гарні вигладжуючі рухи. І після цього, будь ласка, відчуйте, а в якому зараз стані знаходиться у вас м'язи чола. Обов'язково поділіться вашими враженнями, якщо буде багато відгуків, можливо, введемо таку рубрику миттєвих вправ в моєму профілі. М? Що скажете?